Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. А ми з вами будемо терти гарбузи козам. А тут нижче впустити. Зараз подивимося. Гарбузи, і я відповім на ваші запитання. Там мене питали, чого кози перебирають харчами. Не хочуть їсти добре. Ось, що? Що перебирають кози харчами. Що їм робити, щоб вони не перебирали харчами? Бо сіно їдять, зерно їдять.
Просто стики то все виляти.
Зерно їдять, все їдять. А то. А бараків там чи гарбуза, моркви не хочуть їсти. Чого це так? Ну, це дуже просто. Кози розпаскуджені називається. Їдять те, що їм добре. А ще якщо воно кусочками, їм треба жвати, а вони цього не хочуть. Мої, наприклад, кусочками не їдять. Мої хочуть от таке терти, а кусочками не їдять. Я їх не вчила кусочками, бо я маю страх, колись нас бичок вдавився, пропав, вдавився кусочком. І я боюся відтоді кусочки давати. Я тру, а кусочки в мене їдять свині. Якщо ті, що остаються, якщо я вже на електричній баракорізці тру, там остаються кусочки більші, то в мене їдять свині. Ну, зараз, оскільки я ще даю моркву, щоб мені великі куски не оставалися, я тру вручну. Ось, то тут кусочки маленькі, то, то таке, не страшно. Я віддаю їх свиням, ті кусочки, що остаються. Щоб ваші кози почали їсти коренеплоди, значить, до сіна додаєте їм соломи, або даєте просто-напросто менше сіна, менше зерна, і вони схочуть їсти, будуть їсти все остальне. Коза таке створіння, якщо вона має з чого вибрати, вона ні в якому разі їсти все підряд не буде. Вона буде їсти те, що їй смачніше, що їй лучше, що їй апетитніше. Ось так. Так що такі то справи. Щоб ваші кози їли, треба притримуватися норми. Ось, і це все у вас тоді вийде. Мої теж, як тільки щось лучечке, ото навчила їх конюшину їсти, а тепер даю солому. Бо через те, що не можу запустити дві козі. Ось. А вони соломи не хотять. Та, що має доїться, я їй даю конюшину зранку, а тим наложила соломи. То вони так на мене нині дивилися, так кричали, яблука з'їли. Бо я відро яблук на них ще даю до конюшини, а потім даю гарбуз. Ось, яблука з'їли і кричать, давай далі, давай щось. Поставила гарбуз, вони лопнули раз-два.
І кричать, давай далі конюшину, вони що будуть їсти тобі солому. Ну, але як не дасиш нічого, будуть їсти те, що мають їсти. Ви знаєте, досить не паршиво з'їли солому, не дала нічого. Ось, та, та як вони зараз йдуть, мухи, йдуть в запуск, то я не дуже переживаю, що вони там не доїдять. Так кажу, як є. От як в запуску вже буду, то тоді я їм начну давати знову ж таки лучше, щоб вони були кращі. Ось, щоб краще відновилися, щоб краще потім мені назначили, щоб здорові козенята були. А зараз мені треба їх відправити в запуск. Бо я вже думала, може вони не кітні, але дивлюся, животи ростуть. Думаю, а може то жирних росте, я вже й сама не знаю. Ще козенят не нащупаю, бо ще рано. Та й таке то. О, я козенята нащупую аж в три-три з половиною місяці. Ну, а в них буде три місяці першого листопада. Ось так щось такі справи. Та й такі то, то діла.
Тобі допомогти?
Ні. Я зараз ще моркву потру, та й все. Та й ото такі то справи. Так що козів любіть, но не розпаскуджуйте. Бо вони дуже хутко, так як і людина, так і коза, привикає до всього смачного, а те, що трошки хуже, га?
До хорошого. Привикай до хорошого.
І до хорошого, як Наталка каже. А те, що трошки не так, чи те, що трошки хуже, вже вони того не хочуть і того робити не будуть. Так що ось такі то справи. Візьми на ворота на дорогу закрий, відчини кури, хай трошки походять, поскубають, поки я дотру. Ось так що ото такі справи. Хай будуть гуси на дорозі. Ага. Ось такі то справи у нас. От. Що я роблю, щоб в мене кози е, їли і пили? Я вже от розказала, що. А чи заставляю я воду пити? Що зробити, бо кози зараз не п'ють. Я вже розказувала, в мене є відео попереднє. Люди, як маєте задавати питання, подивіться, полистайте по сторінці, в мене там є вже майже на всі ваші питання відповіді. От. Що ти робиш, щоб кози воду пили? Нічого не роблю. Он по три, по чотири дні не п'ють води. Я їх не заставляю. Не хочуть, не треба. Сироватки зараз нема. Стільки, щоб їм пити дати. Для свиней тільки сироватка, їм зараз не даю сироватки. І вони води не хочуть пити. А я й не заставляю. Їдять гарбуз, йдуть ще попасуться, їм не треба води, хоч вони зараз зранку їдять конюшину. Так що ось такі то справи. Я їх не заставляю до такого їдла, те, до такої справи, як пити воду. Ось. Не вмію насидячи терти. <laughs> Так що такі то справоньки.
А вам всім всього самого найкращого. Головне, бережіть себе і своїх рідних, а все остальне поволі буде. О. Зараз кози йдуть в запуск, зменшують молоко, їм стільки не треба пиття. І вони не п'ють. О. Так само кажу, що зробити, бо в кози впали надої, і вона не хоче давати стільки молока, як вона перше давала. А де вона вам його зараз візьме, того молока стільки, як вона перше давала? Перше яка трава була, а яка зараз? І перше багато було трави, а зараз скільки? Зараз день набагато менший. Менше вже пасуться кози. Колись до десятої години в мене паслися. А зараз раз в день пасуться до шостої. Ось так щось такі то справи. І через те нема таких надоїв. Так що бережіть себе, своїх рідних. І всього всім найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.